Передчуттті перемоги, ми, українці, боролися за це тут більше 300 років. Наша команда боролася за це 10 років, долаючи перешкоди, брехню, нібито хтось проти Вашингтону, хтось проти Європи. А насправді проти були ті п'ята колона, хто сидить всередині країни. І от на сьогоднішній день, дякуючи вам, ми це подала. Чому дякуючи вам, бо більше 80% українців за те, щоб в Україні була єдина поміст православна церква України. І сьогодні цей закон дуже наблизив нас до цього, бо кожен має зробити вибір для себе. Чи він з Україною, і тоді ласкаво просимо до лав церкви, або він проти України. І напрямок нехай вибирає, або Ростов, або Москва. Але точно не в Україні. І сьогодні ми сподіваємося, що голосування буде результативним. Наша команда представлена в повному складі, і для нас це справжній важливий етап до перемоги. Обов'язок кожного українського політика, кожного українського патріота захищати національну безпеку нашої держави, кожен хто проти національної безпеки, кожен російський московський біб, який закликає нищити українців. Кожен, хто стає в один ряд з ФСБ і російською армією, всі вони мають піти геть з України. Їхня діяльність має бути заборонена. Ті, хто виступають проти цього, виступають проти України, виступають проти віковічних прагнень українського народу, мати сильну, помісну церкву, захищену від Москви, від Росії, від окупантів спільно з іншими вільними народами Європи. Напередодні дня незалежності ми робимо ще один дуже важливий крок на шляху до свободи, на шляху до геть від Москви. Ми долаємо цю неволю, який понад триста років. Ми, врешті-решт, відірвемося і в церковному плані від Москви. Ми припинимо діяльність російського православного церкви в Україні, яка є інструментом російського імперіалізму. Це те, до чого ми довго йшли. Це те важливим кроком, до чого було власне ухвалення тонусу, приведення тому суду України. Зараз це другий вирішальний крок, який гарантує свободу України в церковному плані. Багато століть усе московське вбивало. Якщо ми хочемо жити вільно, якщо ми хочемо, щоб Україна була сильна, московської церковної зарази не має бути у нашій Україні. Здобудемо нашу українську державу вільну, сильно, незалежно, абсолютно в усіх розуміннях. Слава Україні! Героям слава і армія, мова, віра, єс і НАТО – це є нашому до. it's just crazy